Добрий день!
Говорим вам привітно.
І від душі вітаємо вас усіх, і дорослих, і малих.
Наша команда
Діти землі, ми за чисту Україну.
Наш девіз. Ми ми
Майбутнє, надія, чисте місто, чистий край, ми разом збережімо рай.
Сортуй не сміти.
Допоможи землі ти.
Вітаємо всіх! Ми команда Діти Землі.
Ми тут, щоб нагадати, природа наш спільний дім.
І тільки разом ми зможемо її зберегти.
Ми учні Почаївської ЗОШ перших третіх ступенів. Ми хочемо жити у чистому краї. Наша Тернопільщина – це водоспади, ліси, ріки, озера. Та чи буде вона такою завтра?
Це залежить від нас.
Ми сила змін, ми нове покоління. І сьогодні ми покажемо, як кожен з нас може стати героєм у боротьбі за чисте довкілля.
Ми
Діти землі, чиста природа справа кожного. Ми однієї сміливості, ми за нашу землю, за свободу.
Я хочу, щоб люди поважали природу, у будь-який час берегли її вроду. У світі війна, а я хочу добра, і щоб закінчилась нечесна ця гра. Бережіть країну і кожну людину, і кожну тварину, і кожну рослину. І все живе вдячить вам, дітям землі, донькам і синам. Бережіть країну і кожну людину, і кожну тварину, і кожну рослину. І все живе вдячить вам, дітям землі, донькам і синам. Природні катаклізми, як відповідь усім, розносяться по світу, немов весняний грім. Тоді не буде лих, як діл лихих не стане, а запобігти лиху можемо ми з вами. Бережіть країну і кожну людину, і кожну тварину, і кожну рослину.
І все живе віддячить вам, дітям землі, донькам і синам. Бережіть країну, і кожну людину, і кожну тварину, і кожну рослину. І все живе віддячить вам, дітям землі, донькам і синам. Бережіть.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.
Україна, країна безкраїх ланів, квітучих садів, співучих птахів. Але що сталося? Чому чорний дим накриває наші міста? Чому річки, що колись були чистими, несуть отруту? Що стало з нашими серцями? Чи ще можемо ми любити землю, коли вона болить? Чи можемо ми спостерігати, як її краса зникає в попелі війни?
Понад 3 мільйонів гектарів лісів постраждали від війни. Це наші легені, наше повітря, наші домівки. Вони горять і кричать про допомогу. А ми чуємо їхній біль чи вже забули, як дихати? Як дихати в цьому світі, що більше не може витримати нашого мовчання?
Війна нищить не тільки людей, вона нищить нашу воду, наше майбутнє. І якщо ми не зупинимо це зараз, то наступні покоління будуть питати нас, чому ви не захистили свою землю?
Але хто, якщо не ми, це зупинить? Хто, якщо не ми, буде берегти Україну? Чи є на світі ще хтось, хто відчує той самий біль за свою землю? Ми можемо бути тими, хто змінить цей світ історії, бо кожен з нас має силу змінити світ.
Ми однієї сміливості. Ми стоїмо на захисті не лише своїх домівок, а й наших лісів, річок, повітря. Ми не просто протестуємо, ми будуємо світло для майбутніх поколінь. Ми вогонь, який не погасне. Ми вода, яка не отруїться.
І ми ті, хто змінить цей світ. Ми діти землі, ми ідеї, ми рішучість, ми сила. Наше серце б'ється в нашій землі. Ми одне ціле з природою, і ми повернемо її до життя. Ми ті, хто не забуваємо, що природа і Україна – це наша спільна справа. Ми не просто молодь, ми нація, яка відбудує свою землю.
Зорі весняні, зорі весняні в кожну із ночей. О.
Та як не любити те, що до серця пришите з маминих розповідей? О, це моя земля, земля, моя країна. О, це моя земля, земля, моя єдина. Від краю і до краю меж вона не має. Україна, ненька твоя і моя. Yeah.
Ха-ха-ха. Я росту щодня. Ви смітите, а я міцнішаю. Пластик у річках, вирубані ліси. Ось так виглядає майбутнє.
Ні, ми не дамо тобі знищити нашу землю. Зупинись, людино, подивись навколо. Ти живеш у краї, де природа унікальна.
У Тернопільській області понад 200 природних заповідних територій. Тут знаходиться найбільша у світі гіпсова печера Оптимістична та водоспад Джуринський, один з найвищих лінійних водоспадів України.
Але наша природа під загрозою. Сери та Дністер забруднені стічними водами. Ліси Тернопільщини вирубують, сміттєзвалища ростуть, наче гриби після дощу.
Щороку тисячі тонн сміття опиняється в річках, лісах та посадках. Ми можемо змінити це.
Ось що потрібно робити: сортувати сміття, пластик, скло, папір окремо, брати участь у екологічних акціях, прибирати парки, ліси, зберігати воду та електроенергію, відмовитись від одноразового пластику, замінити їх шоперами, скляними банками. Сади дерева – це наш кисень і життя.
Я природа, безмежна і багата, джерело життя, що пульсує у струмках. Я гори здіймаю, я птаха крилата, я живу і в травинці, і в весняних бруньках. Мій подих — вітер, що співає крізь час. Моя кров — ріки течуть без зупину. Я хочу докричатися до вас. Шануйте мене, бо загину. Не смітіть, не труїть мене, люди. Бережіть мене, ніби скарб я коштовний. Станьте героями у битві за майбуття. Ваша турбота — це оберіг мій духовний, це світ навколо і ваше власне життя. Дякую вам, люди! Ви моя надія. Разом ми робимо Тернопільщину чистішу.
Найбільший скарб людства — це земля. Земля то мати, що на любов багата, земля — колиска наша осяйна.
Земля то мудрість і освята, від неї хліб, і цвіт, і рідна хата. Батьківщина земля, де ми живемо, для нас свята,
і зберегти її в нас місія єдина.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Ми однієї сміливості!